Семенуха Роман, фракція "Об'єднання "Самопоміч". Шановні колеги, ринок кредитування в Україні сьогодні є дуже хитким. Довгострокові кредити у великих сумах та іпотечні програми сьогодні є ризиковані як для самих банків, так і для їх клієнтів. Іпотечні програми наразі можуть собі дозволити в країні лише близько п'яти банків, і відсоток річних при цьому коливається на межі двадцять два - двадцять три відсотки. Натомість в провідних країнах Європи цей показник складає менше двох відсотків. Тому фракція "Об'єднання "Самопоміч" буде підтримувати будь-яку законодавчу ініціативу, яка покращує ситуацію на банківському ринку. Водночас ми звертаємо увагу на суттєві два зауваження, які мають бути категорично усунуті в підготовці до другого читання. Перше. Це зміна до статті тридцять дев'ятої Закону України "Про іпотеку", а саме видалення словосполучення "шляхом проведення прилюдних торгів". Бо це призведе до того, що рішення суду не буде зазначати спосіб реалізації майна і надаватиме свободу діям, що не завжди буде добре. Друге. Абсолютно недоречною є пропозиція вилучити норму, яка передбачає, що у разі застосування змінювальної процентної ставки в кредитному договорі повинен визначатися максимальний розмір збільшення процентної ставки. Це також порушує баланс між боржником та кредитором. Але й найголовніше, якщо ми сьогодні хочемо говорити про справжнє відновлення довіри на банківському секторі, то відновлення довіри таке має починатися з притягнення до відповідальності злочинців, недобросовісних власників українських банків, які призвели до значних збитків, які покриваються за рахунок платників податків. Я наведу лише декілька цифр, які, які обійшлися платникам податків. Сьогодні "ПриватБанк" – це близько двохсот мільярдів гривень збитків, банк "Фінанси і кредит" – сімнадцять з половиною мільярдів гривень, "Імексбанк" – вісім мільярдів гривень, з останнього один мільярд з банку, з Діамантбанку. Я звертаю увагу, що сьогодні жоден акціонер з мною зазначених банків не притягнутий до відповідальності і не був покараний або е, притягнутий через його майно. Я закликаю правоохоронні органи е, справді боротися.
Будь ласка, тридцять секунд.
Я закликаю правоохоронні органи боротися зі справжніми злочинцями, які і руйнують сьогодні довіру на кредитному банку. Бо сьогодні створюється уява, що сьогодні для держави, для правоохоронних органів Андрій Садовий "Самопоміч" – ворог номер один. Так от я хочу, щоб ви нарешті притягнули тих олігархів, які внаслідок злочинного рефінансування і призвели до того, що сьогодні платники податків зі своєї кишені розраховуються за ці злочини. Дякую.